У Рівному є набережна, чули? А про заклад Венеція також не чули, і я не чула. Але ми вивчили трохи меню, там нібито нічого цікавого, а нібито й цікаво. І шашличок, і помідори по-рівненськи. Коротше, зараз все разом продегустуємося, а ви поки що тисніть підписочка, вподобаєчка і з нами смачніше. Перша закуска – помідори по-рівненськи. Не в багатьох закладах вона є, ця закуска, але ми тут маємо і замовили. Коштує, до речі, дуже все дешево тут, ціни більш ніж приємні. Це дуже свіжо, це дуже ніжно, але ті, хто не люблять чесник, не куштуйте, бо він тут такий характерний. Однозначно, хоча б один раз, але ви маєте скуштувати, замовити і кайфанути. Наступна позиція – це вже гаряча закуска деруни. Аромат стоїть неймовірний, такі вони з кропчиком зготовлені. Порція, мені оператор говорить, що 6 штучок, і ми куштуємо одразу. Домашня класика, не дати, не взяти. Ну, типу, ми куштували смачніше, куштували гірше. Наступна закуска – оселедець під цибулевою шубкою. Ось така мінімалістична порція, і ми куштуємо з вами. Дуже смачний, дуже ніжний. Він майже не соляний, бо в деяких закладах дуже пересолений дають. Єдиний мінус – немає ось гріночки. Знаєте, хочеться на гріночку покласти оселедця, цибульки трошки і таку, знаєте, фантомну чарочку. Але цього нема, що маємо, то маємо. 60 гривень порція. Я навіть не буду ще раз куштувати, бо це реально смачно. Піца партизанська. До речі, ви можете сказати, що я тут все вихваляю, але це можливо тому, що мені тут так смачно, бо ми на природі, тут ось річка, жабки. Ну, от такий, знаєте, природній вайб. До речі, тісто, як ви можете помітити, дуже тонке. Класний бочок, але от тісто ніби чи недопечене, чи я не знаю, чи, ну, от щось мені в ньому конкретно не вистачає, але, в принципі, по інгредієнтам це нормальна середньостатистична піца. Не вау, біжіть сюди, ні. Але бувало і гірше. І фінальні позиції – це овочі гриль та шашлик. Це хороші печерички. Ну, Людство, це реально смачно, але не на грилі, я думаю. Якщо я помиляюсь, то нехай мене виправлять, хто тут був. Ми запитаємо ще, як будемо уходити, але як за свої гроші це реально must have. І, в принципі, от ви все бачили в кадрі. Зараз нам принесуть рахунок, і я думаю, не тільки я буду здивована приємно, а й ви. Тому чекайте. Хочу зауважити, що шашлик зі свиного шийку за 100 грам тут 80 гривень. Ви, в принципі, ніде не знайдете таких низьких цін. А якщо це ще буде смачно, то це взагалі, ну, must have. Починаємо з шашлику. Єдине, що мені не подобається, що шашлик, що оселедець засипаний цибулькою. Але то таке. Аромат приємний. Я не відчуваю смаку грилю. Ну і ми тут, от поки заходили в заклад, щось, ну, мої дівчата не побачили тут мангалу. Ні, це смачне м'ясо, однозначно. Але воно, мені здається, не на мангалі, не на відкритому вогні. Можливо, на електрогрилі. І смак м'яса, ніби це домашня така свинина. Ну, я, наприклад, таке не люблю. Але це не означає, що це не смачно. Почекайте. Це смачно. Це моя суб'єктивна думка. Ось і закінчився наш черговий огляд. Скажу відверто, мені дуже сподобалось. Єдине, що трохи підкачав шашлик, але це на мою суб'єктивну думку. Але це, я думаю, за того, що спішили нам все швидко винести, бо реально швидкі були подачі. Класні закуски. Ми наїлися. Общий загальний чек 685 гривень, ну ви ніде не наїстеся. Це ми ще взяли за кадром графін соку і 0,5 пива. Я усім хочу рекомендувати цей заклад, він знаходиться на набережній.
Ми
Тут помітили одну таку річ, не знаю, правда це чи ні, ніби власники це така родина, це родинний бізнес, тому завжди треба підтримувати українське. І я вам чесно кажу, цей заклад вартує вашої уваги. Я Ася, це канал FoodRivne. Вподобайка, підписка і з нами смачніше. До нових зустрічей!